Вітаю, друзі, з вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Сьогодні хоч трішечки зранку зміг відпочити, бо зазвичай вже з 7-ї веду заняття, і іноді до пізної ночі. Якось учора грав матч з учнем школи, чемпіоном Панами серед юнаків. І зараз ми продовжуємо. Матч з 800, о, <laughs> з 500 партій. Ось так я, бачите, зібрався грати, а сам навіть не можу елементарні речі порахувати. Ось не знаю, як натиснути виклик. Все, все, матча не буде. Не буду. Ну, не вистачає розуму. Як зайти? Ага, бліц, подивитися. Так, добре. Зараз натиснемо. Ми граємо з Майклом зараз. На зв'язку Австралія, Таїланд. Так, що ми грали? По 5 хвилин. Які умови? Граємо дебют. Якщо Майкл грає гарно, то робимо жахливу помилку і даємо йому шанс перемогти. Якщо помиляється, ну помиляється, то помиляється, добиваємо. Перевіряємо знання Майкла і граємо зараз дев'яту партію. Граємо чорними вперед. Сподіваюсь, Майкл не втік, бо трішечки ось ком там щось завис. Та й я завис, ви тільки не бачили, що там. Треба бути чесним. Фух. Так, ну що, буде гра чи не буде? І як підготувався сьогодні Майкл? Так, дамо йому знову шанс у захисті, що то був? Захист Петрова або Орківська партія. І так, дивіться попередні ігри, де Майкл зовсім не використовував мою помилку тут. Подивіться, як я ферзь Е2, кінь F6 грав з ним без ферзя, але зараз ми перевіримо D3. D5, D3, слон B4, шах. С3, слон D6, він тоді бив ДЕ. Залишився зайвим пішаком, але в чорних була величезна перевага у розвитку, і тому я легко виграв. Подивіться цю партію на каналі. Чи підготувався Майкл? Шах. Такий провокуючий. І на С3 слон D6. Тепер кінь F3 залишає білим зайву фігуру. Я писав про це Майклу. Чи запам'ятав він? Чи зробив роботу над помилками? Чи подивився мої лекції? Зараз ми це все дізнаємось. Так, всі в очікуванні. Ну, знайде, не знайде. Кінь F3, Майкл, Майкл. Невже знову поб'є ДЕ? Невже не допрацював? Але бачите, друзі, 100% не допрацював, бо вже віддав хвилинку, а сьомий хід. Я у своїх книжках і відеокурсах, присвячених вірній грі в бліц, вірній грі в рапід, а у цьому я розуміюся, ну, точніше, в бліц, в буліт, мабуть, більше в рапід, так собі. Що за кінь F7? Що за дурня, коли кінь F3, я ж казав, грати Майклу? Ну, король F7.
Що, ферзь h5 чи що? Ферзь f3, ну все. Ось бачите, що буває, коли не підготувалася людина, недостатньо підготувалася. Ну тепер в мене виграно. Тура йде на e8, тепер ніякого послаблення до суперника не буде. Слон Е2, слон G4, починаємо нову. А я так і сказав. Починаємо нову партію. Не підготувався достатньо до гри, ось вам результат. А після ходу кінь F3 міг залишитися зайвою фігурою. Я думаю, Майкл все ж таки зробить роботу над помилками, і ми з цим ще зустрінемось, але вже в майбутніх партіях. Так ось, друзі, стосовно витрати часу. Я в своїх книжках і відеокурсу вчу, як потрібно витрачати час. Я показую, що ті боти на Chess.com і Lichess не можуть навчити вас грати. Ну і що? Не можуть навчити вас грати в шахи, бо вони не знають, скільки у вас часу в цей момент. Ну так, перша партія не вийшла, ну не допрацював. Вже третій раз я даю Майклу тут шанс залишитися в дебюті з зайвою фігурою, зігравши просто кінь F3, і він цього не робить. Він, на жаль, цього не робить. Що ж, будемо писати, будемо працювати. Така важка тренерська доля. А хто казав, що буде легко? Добре, друзі, а ми продовжуємо. Зараз буде партія номер 10. Підтримуйте канал лайком, підтримуйте канал репостами. Діліться цими відео з тим, кого ви хочете навчити грати в шахи, з тими, кого ви любите або поважаєте і бажаєте йому добра. Ну і, звичайно, підтримуйте канал донатом. А хочете навчитися грати краще? Мої книжки, мої відеокурси, онлайн-заняття або найкращий у світі шаховий абонемент. Також є індивідуальний заочний курс з постійним зворотнім зв'язком. Я вважаю взагалі, що це найефективніший формат для тих, хто хоче не лише спілкування, а ось такої методичної праці. І найдешевше. 150 занять у форматі індивідуальний заочний курс, тобто через я надсилаю вам файли з теоретичною частиною, з практичною частиною, коштують лише 1500 євро. Це за труд фахівця міжнародного гросмейстра, це копійки. Добре, друзі, продовжуємо.